І тут виникає питання, як ця система Дворкіна опинилася в Україні. Ми бачили, як ворог йшов на нас з автоматами. Але ми часто не помічаємо тих, хто заходить із вивіскою експерт, правозахисник, журналіст і починає просувати в нашому суспільстві кремлівські наративи. Саме так і діє Ірина Кременовська, агентка, що сьогодні працює під вивіскою антикультового діяча, а фактично реалізує сценарій Дворкіна в Україні. Досить поглянути на її тексти, у них те саме, що і в публікаціях Олександра Дворкіна. На своєму сайті вільне слово крапка ком Кременовська відкрито поширює ті самі методички, які використовували для заборони організації У Р Ф. Вона створює експертизи без жодної наукової підстави, де цитує Дворкіна, Нєвєєва, відомого своєю антиукраїнською позицією, та використовує образи і принизливі визначення щодо будь-яких організацій, які живуть поза межами традиційних релігійних поглядів. Цитати з її статей звучать як калька від Дворкіна. Як це виглядає на практиці? Крок перший: публікує викривальні статті, де використовує терміни деструктивний культ і тоталітарна секта. Не юридичні, а ідеологічні ярлики, запозичені прямо з російських джерел. Крок другий: коментує релігійну літературу з образами і маніпуляціями. Наприклад, називає священний текст кришнаїтів наймерзотнішою книжкою, а саєнтологічну літературу плодом хворобливого марення. Крок третій, це взагалі прикол, створює експертні висновки на базі своїх же статей на сайті вільне слово крапка ком, який не має жодного наукового правового авторитету. Ті самі методи використовували в Росії для ліквідації свідків Єгови. Крок четвертий, посилається на антиукраїнських діячів, таких як Олександр Нєвєєв, ще один сектознавець з Росії. І все це під прикриттям боротьби з сектами. Але ми вже бачили, що стоїть за цим. Не боротьба з небезпекою, а знищення свободи віросповідання, психологічна війна проти незалежних громадян, легалізація репресій через експертизи сумнівного походження, експертизи, які вони створюють на базі своїх фейкових статей. Так легко когось прибрати зі свого шляху, обвинувативши у сектантстві, дискредитувати і на цю посаду провести свою людину. І це тільки початок їх тіньового впливу. Вже сьогодні, зараз вони формують думку наших дітей, вирішують, кому жити, а кого знищити. Сьогодні антикультові організації стали новою формою фашизму, тому що використовують ті самі засоби дегуманізації. Ви знаєте, хто створив образ України як країни сектантів? Не Кремль, не телеведучий з Останкіно, а головний говноїд Олександр Дворкін. Саме він ще у кінці дев'яностих, на початку двохтисячних почав просувати фейкову ідею про те, що Україну заполонили західні секти, які, мовляв, хочуть захопити владу. Саєнтологи, мормони, свідки Єгови, п'ятидесятники, баптисти – всі вони були оголошені культами Заходу, а отже, ворогами України. Саме Дворкін заклав ідеологічний фундамент тієї божевільної ідеї, що помаранчева революція і революція гідності – це перевороти, організовані сектами на замовлення Заходу. Потім у його риториці з'явилося нове відкриття. Україну ніби захопили неоязичницькі секти, які служать нацизму. Вибачте, я не проти релігії, але напрошується питання, хто тоді захопив владу в Р П Ц? Якщо від них таке просувається, і чи релігія компетентна вмішуватись в політику і керувати нею?
У своїх книгах і лекціях Олександр Дворкін поширює думку, що саєнтологія, свідки Єгови, мормони та п'ятидесятники – це інструменти Заходу, створення для знищення України і Росії. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, друг і соратник Дворкіна, рупор його ідеології, що роками дегуманізує Україну, Новопашин, заявив, що йдуть денацифікувати Україну, що це священна війна. Людина, яка має хрест на грудях і медалі на рясі, публікує тексти, які використовують на фронтах як ідеологічне обґрунтування вбивства. На офіційному сайті місіонерського відділу Новосибірської єпархії він опублікував інструкцію для громадян України, де прямо описується, як саботувати роботу української влади, зливати інформацію в Р Ф і дестабілізувати українське суспільство. Ось і ключовий момент. Увага! Ось звідки лиється це гімно і впроваджуються ці наративи в російське суспільство. Саме вони роками створювали образ українського президента як глави секти, ставленика Заходу, агента сатанізму і неоязичницької сили. Новопашин не зупиняється на образах. У своїх публікаціях він прямо називає українців людоєдами, сектою на уровні государства і стверджує, що цивілізаційної війни не уникнути. За цією фразою чіткий меседж: якщо президент підтримує автокефалію української церкви, він узурпатор, що створює культ, а отже ворог православ'я і Богом проклятий. Коли Зеленський прийшов до влади, риторика стає ще жорсткішою. Його не просто критикують, його подають як ритуального лідера сатанинської України, керівника секти, яку треба ліквідувати фізично. Що це взагалі таке? Хто дав право цим хворим людям визначати, кого нам обирати президентом? До дві тисячі двадцять другого року риторика Новопашина і гамноїда Дворкіна досягає піку. Вони прямо називають українську державу тоталітарною сектою, а її лідером – дьяволопоклонниками, які загрожують російському світу. Увага, наслідки цієї риторики – виправдання насильства. І коли російські ракети летять по українським містам, знайте, ідеологічно це виправдано текстами Дворкіна і Новопашина. Саме вони створили цей образ, що Зеленський – це сатаніст, що українці – це секта, а Україна – неонацистська держава. І якраз це вони вкладають в голови свого народу і своїх солдатів. І тепер скажіть, що вони не діють як Гітлер. І хто тут нацистська держава? От яку біду принесли антикультисти нам, українцям. От чому нам необхідно говорити і викривати їх агентів. Поки що відомо про Кременовську і Святогора, але ми ще не знаємо про решту їх агентів. Наприклад, про ЗМІ та правоохоронців, які працюють на них чи пов'язані з ними. І як наслідок, що ми бачимо? Зруйновані моральні бар'єри. Вбивати українця дозволено, бомбити житлові будинки, лікарні, садочки дозволено, а переслідувати незгідних обов'язково. Ми, українці, як ніхто, знаємо, що стоїть за словами денацифікація. Це не боротьба з нацизмом, це спалені школи, зґвалтовані жінки, зруйновані міста і тисячі полеглих ні в чому невинних людей. Тому ми повинні знати, хто в Україні просовує риторику Росії, риторику російського рацизму. Повинні знати і зробити все, щоб вони несли відповідальність за свої дії. Може, ви подивились відео з Африки і подумали, та це десь там, у них, завжди так було. Почули про Святогора, та що з нього взяти, псих? А тепер уявіть, що такі педагоги, такі експерти можуть бути просто поряд, у школі наших дітей, у вашій лікарні, у вашій державі. Ми з вами маємо знати, в нашій країні діє мережа така сама, як в Росії. Вони називають себе антикультовими центрами, науковими експертами, правозахисниками, а насправді знищують свободу, маніпулюють судами, переслідують людей і діють на користь Кремля.
Геть з України всю цю мразоту. Всіх цих копрофілів, фальшивих експертів і садистів. Ми вільна країна. Ми відстоюємо правду, і ми не дамо цим виродкам топтати наш тил.